Платники податків Івано-Франківська за перший квартал спрямували до бюджетів усіх рівнів понад триста двадцять три мільйони гривень. Міській податковій інспекції бюджетний приріст пов'язують із запровадженням нових податків і зборів. Зокрема, майже чотирнадцять мільйонів гривень за три місяці становлять надходження акцизного податку. Єдиний та земельний податки мобілізовані до бюджету в сумі відповідно вісім і сім десятих та п'ять і одна десята мільйонів гривень. Додатковим джерелом формування міського бюджету податківці називають також податок на нерухоме майно. Попри те, що частково Пе Де Фе О спрямовується до держбюджету, як свідчить податкова звітність, величини нових платежів в бюджетних доходах виглядають цілком збалансованими.
Державна податкова інспекція в місті Івано-Франківську спрацювала за підсумками кварталу дуже добре. Практично всі показники індикативні, як і місцевого, і загальнодержавного бюджету, виконані з перевиконання понад сто відсотків. І це тішить, тому що це говорить про дві речі. Це говорить про те, що працюють наші платники, платять податки, незважаючи на цей дуже непростий час фінансовий, незважаючи на ту агресію, ту війна, яка відбувається в Україні, наші платники працюють, наші платники наповнюють нашу скарбничку, наповнюють скарбничку як і загальнодержавну, так і місцеву, що не може не тішити, адже це на майбутнє розвиток як і нашої держави, її укріплення, так і розвиток нашого міста. А тому величезне спасибі всім працівникам, величезне дякую всім платникам. Вони молодці, вони чудові, вони, незважаючи на ці нелегкі часи, працюють, не покладаючи рук, забезпечують, скажімо, надходження як своїм сім'ям, дають роботу людям, які працюють на сьогоднішній день і мають можливість утримувати свої сім'ї. Ну і, звичайно, ми один другому змушені і допомагаємо, і це дуже добре, що в нас є така співпраця, і це дуже добре, що саме завдяки цій співпраці ми маємо можливість виконувати ті завдання, які покладені на податкову інспекцію.